Поки українські військові мужньо стоять на фронті, захищаючи нашу державу, кременчуцькі комунальники стоять на своєму особистому фронті та працюють над благоустроєм міста. На стабільній роботі комунальних служб міста наголошує міський голова Віталій Малецький, аби забезпечити міцний тил держави. Важкі катки, сучасний асфальтоукладач заполонили сьогодні вулицю Некрасова. Там бригада комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» проводила поточний ремонт дороги. Одна смуга дорожнього полотна вже зроблена. Наразі триває укладання іншої половини дороги.
Сьогодні по вулиці Некрасова проводиться поточний ремонт, а саме проводяться роботи з асфальтування. Залучений асфальтоукладач, 4 котки, 3 самоскиди і бригада робітників.
У сквері поблизу річкового вокзалу кременчуцькі косарі боролися із зайвою рослинністю, аби відпочинок містян у зеленій зоні був комфортним.
Сьогодні ми працюємо на річковому вокзалі, косимо траву, задіяно дві косарки з травозборниками та одну ручну газонокосарку для того, щоб місто процвітало та було гарним.
Також минулого тижня озеленювачі міста почали реставрацію зеленої зони біля 20-ї гімназії. Наразі зелені феї комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» готуються до висадки квітів на клумби, аби майбутній сквер був яскравим.
Ми завезли ґрунт підсівний, будемо удобрювати трішки ґрунт, використовуємо для посадки наш посадматеріал, який був вирощений нашими дівчатами, було розмножено.
Під проїжджою частиною вулиці Першотравнева було виявлено порив трубопроводу центрального опалення. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» постійно стоять на варті опалювального періоду та оперативно усувають дефекти.
Наразі виконуються роботи по заміні трубопроводу центрального опалення ДУ-150 шляхом протягування трубопроводу під проїжджою частиною. Техніка працює: два чергових автомобіля, два зварювальних апарата, екскаватор та автокран.
Завдяки сталій роботі комунальних підприємств міста Кременчук завжди охайний та комфортний для проживання. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.